Привіт! Сьогодні я хочу з вами поговорити про такий аспект життя, як спорт, та про те, чому він може бути вам корисним. Одразу скажу, що я буду в більшості тут ділитися своїм досвідом, і я більше ніж упевнений, що це точно не працює так з усіма людьми. Але в той самий час я б радив вам в будь-якому випадку хоча б послухати це відео. Спорт – це цікава штука, бо хоч в медіа його доволі багато, дуже легко натикнутися на щось пов'язане зі спортом. Більшість зірок, так чи інакше, наприклад, займаються спортом. Думаю, не раз ви бачили якісь відео про трансформацію тіла для якоїсь ролі Бетмена там чи подібне. Однак в буденному житті насправді цього спорту дуже мало. І більшість людей не займається навіть мінімальними якимись активностями, мінімальним заняттям своїм фізичним станом, спортом і подібним. Що шкодить здоров'ю, очевидно, і ситуація настільки погана, що людям тупо радять хоча б ліфт не використовувати, щоб було б хоч якесь за день фізичне навантаження, поки вони піднімаються сходами додому. Але зараз я не бажаю говорити про фізичне здоров'я, бо це все фігня, на мою думку, особисто. Так чи інакше, все шкодить майже в нашому житті нашому здоров'ю, і краще жити так, як людині подобається, навіть якщо це шкідливо для неї, ніж жити якось нудно чи собі в дискомфорт все життя по якихось правилах. Я не знаю, для чого це робити. Я хочу спробувати вас познайомити зі спортом як такий самий чувак, як ви, і поділитися тим, як це може позитивно впливати на ваше ментальне самопочуття і радість в цілому. Першу ілюзію, яку нам потрібно зруйнувати, це те, що спорт – це важко. Спорт – це, не сильно важкіший він, ніж будь-що інше в нашому рутинному житті. Однак підхід в нашому суспільстві зараз такий до спорту, що це здається чимось капець важким. Бо в нас, по суті, або люди, які не займаються спортом взагалі, або вже люди, які, ним займаються професійно. Тому в більшості людина, яка хоче познайомитися зі спортом, натикається на таких людей. Одразу натикається на якісь комплекси тренувань на годину, різні на голову йобнуті дієти та нав'язування харчових звичок і подібний поверхневий контент, який не підійде майже нікому. Людина мала мотивацію, вона спробувала той комплекс з різноманітними абсолютно вправами, після чого її болить тіло, так що капець вже кілька днів, і щось бажання це повторювати зникає. Дуже бісить також відео по типу: от ви з'їли пачку чипсів зараз, так, а замість неї ви б могли з'їсти от стільки малини. Чувак, якби я з'їв всю ту бочку малини, то я б більше її ніколи їсти в житті не хотів. Я люблю малину, але я їм чипси, тому що в той момент я хочу їсти чипси, а не думати про чипси, поки їм малину. Це все якийсь токсичненький контент, як на мене, який викликає хіба порівнювання та відчуття, що я живу неправильно. Він викликає емоції, тому цей контент і популярний. Насправді ж, спорт – це в першу чергу про ваше внутрішнє відчуття себе. Більшість з нас насправді любить рухатися, тому що ми як це сказати, ми тварини, і в нас організм створений для того, щоб рухатися. Тож нам рух справді приносить задоволення. Просто кожен та кожна любить рухатися по-різному. Комусь подобається біг, комусь може подобатися футбол, баскетбол, теніс, ходити в гори чи просто гуляти. І так гуляти – це також заняття спортом. А щодо харчування, то я тут взагалі нічого від свого боку казати не буду, тому що мені здається, інтернет переповнений нездоровими різними абсолютно порадами щодо харчування і подібними речами. На мою думку, людина кожна вибирає, як їй харчуватися сама, і вона собі краще має знати, як їй харчуватися взагалі в цілому. А якщо людина хоче якось покращити своє харчування, то я раджу вам дивитися якісь нормальні перевірені дослідження на цю тему, що корисно, що не корисно, і точно не шукати ці поради в Тіктоці, а якщо і шукати там, то дуже перевіряти, кого ви слухаєте і чи це адекватна людина. Здоровіше харчування, а завжди може бути воно здоровіше, це має бути питання мотивації внутрішньої людини. Якщо вона сама цього хоче, то їй це буде приносити задоволення. Якщо вона це робить, бо так треба, то я не знаю, для чого це робити тоді. Я сам більшість свого життя не займаюся ніяким спортом. Єдина спортивна активність, якою я займаюся менш-більш регулярно завжди, це ходьба. Бо я люблю погуляти і любив завжди погуляти. Однак десь 2 місяці тому я спробував для себе біг. І знаєте, колись я пробував бігати, але не розумів взагалі, як це робити правильно, і тому намагався бігти швидко, і від цього я просто вже виснажувався дуже через 2 хвилини і думав, що це просто не моє. Насправді ж, здоровий біг як фізичне навантаження вдовгу – це повільний біг, який може не сильно відрізнятися по швидкості навіть від ходьби. І я спробував це зробити саме так, я не поспішав, було все одно дуже важко, було важко тримати дихання, але я це зробив. Я пробіг 3 кілометри з першої спроби, і я почувався просто в той момент королем світу. Мене здивувало те, наскільки багато плюсів це мені приносило, наскільки це багато плюсів мені принесло. Я почувався краще фізично, мій метаболізм ніби покращився, в цілому ніби організм запрацював, розігрівся, настрій покращився, стався якийсь приплив енергії та відчуття власної сили, що таке моє тіло може, і моє тіло сильне, і мені дуже сподобалось це відчуття. Мені біг приносить задоволення. Я деколи не можу дочекатися, коли сходжу знову побігати, бо мені подобається, як це заняття дозволяє мені почуватися. В такий спосіб я покращую свій стан, свій ментальний стан. Я люблю сам процес бігу, мені подобається відчуття викиду цієї якоїсь такої фізичної м'язової напруги і енергії під час цього. Це ніби приємне фізичне і ментальне спустошення. Ти відчуваєш, що викинув якусь зайву напругу психологічну, яка в тобі була. І це чудово. І якщо ми повернемося до фітнес-блогерів, наприклад, я чув багато людей на англомовному ютубі, які бігають, але в той самий час вони Прямо кажуть, що вони ненавидять це робити. І це чудовий приклад того, як якісь заняття можуть вам не підходити, і це нормально, а комусь іншому можуть вони подобатися. І я не розумію, чому тоді вони це роблять взагалі. Життя несе в собі радість тільки коли те, що ви робите, має для вас сенс. Мене може боліти нога після бігу, але я знаю, чому я це роблю, і тому це взагалі мене не засмучує. Комусь може взагалі ніяка активність, ніякий спорт не подобатися, і це також нормально. Але так багато різних є активностей, якщо просто бути до них відкритими і, можливо, ви також знайдете щось для себе позитивне і щось, що вам сподобається. В цьому відео я хочу донести те, що я б радив хоча б спробувати вам відкрити для себе цей аспект життя по-новому, бути просто відкритим і дивитися на нього так, як ви бачите, а не так, як каже хтось збоку. Спорт може приносити задоволення та радість, і в той самий час може бути ще й корисним. Тоді, коли ви знаходите для себе те, що подобається саме вам. Також не забувайте, будь ласка, підтримувати Збройні Сили України, донатьте фондам та волонтерам, яким ви довіряєте. Якщо ви хочете підтримати мій канал, якщо вам подобається те, що я роблю, ви можете підтримати мене фінансово на сервісі Patreon. Дякую вам за перегляд та гарного дня!